Вчення Філона про високе призначення людини. Філон – олександрійський філософ-юдей, що виявив значний вплив на склад релігійно-філософського світогляду східних церковних письменників. Згідно його вчення, людина, власне її розумна душа, є образ Логоса, який створив світ. Для неї створено все. Людина від пізнання буття повинна переходити до самопізнання і самовиховання, щоби уподібнитися Богу. В цьому мета її життя. Людина повинна очистити свою душу, щоб зробити її достойним житлом Бога. В цьому її вище призначення. Як трансцендентним є походження духовної природи людини, неоплатонізм, так трансцендентною і є і її кінцева мета її життя і розвитку, яка полягає в спогляданні божества шляхом повного самовідречення в стані екстазу. Тут Філон вже, так би мовити, стає на порозі християнської містики. Вчення отців дев'ятого-одинадцятого століть про високе призначення людини, образ і подоба Божа. Розкривається дуже детально і ґрунтовно поняття образу й подоби. Вони можуть бути розглядувані або як взаємовідповідні, як поняття співвідносні, як синоніми, або ж як різні. В першому випадку образ і подоба означають царственну владу людини над тварями, здійснюючи яку силою свого розуму людина являється на землі наче представником, образом верховного владики світу, його подобою. Якщо ж розрізняти ці два поняття, то вислів «по подобі» може вказувати на уподібнення Богу шляхом благочестивого життя згідно нашого вільного вибору. Людина має досягати богоуподібнення, обожнення не в смислі перетворення в божественну сутність, а в смислі участі в божественному осяянні. Хоча наш ум поставлений на межі між матерією і Богом, своєю схильністю до тілесних страстей нерідко потьмарює накреслений в ньому споконвіків образ Божий. Але своїми потягами і піднесенням до Бога, змиваючи нанесену життєвими піклуваннями нечистоту, він знову стає богоподібним, і образ восходить до первообразу. Але в повній мірі це здійсниме лише в майбутньому житті. Що ж стосується теперішнього земного життя людини, то тут люди призначені до найтіснішого взаємоспілкування з божеством. Ідея античного гуманізму. Як все існуюче є створеним для людини, так люди є створеними один для одного. Цю ідею цілком засвоюють церковні письменники.
Розуміння святими отцями потенційності безсмертя людини. Людина була створена з потенцією безсмертя. Святий Афанасій Великий говорить: Бог створив людину і побажав, щоб вона перебувала в нетлінності. Як створена з нічого, людина по природі є смертною, але по причині подібності до сущого, якщо б зберегла цю подібність, то перебувала б нетлінною. Властивого людям тління вони б уникнули по благодаті, як причасники слова. Так як в людині відбито образ Логосу, вона є передвизначеною для божественного життя, і якщо б не впала, то жила б як Бог. Богоподібність і єднання з Богом, як вища мета людського життя, розуміється більше в смислі безпосереднього фізично-реального спілкування, яке подає надію на повне обожнення людини. Весь процес відродження людини розуміється тут фізично, як звершуваний насамперед в тілі. Плоть завжди тягне людину донизу, а тому відрішення від усього чуттєвого, страсного, світського, пригнічення будь-яких афектів та іншого є єдиним шляхом до обожнення і блаженства в Бозі, в смислі споглядання.